Слава нації, з вами Дмитро Kalancha. Пам'ятаєте, був у мене сюжет з приводу знищення лісу, знищення наших гір, наших гарних гір в селі Буковець Верховинського району. Влада, як завжди, наша, навіть не знаю, як це правильно виразитися, десь в задньому проході, як завжди, мусора, як завжди, нічого не роблять. І зараз подивіться, що там знову накопали. Так. Продовження теми знищення наших гір. Значить, село Буковець, Верховинський район, Івано-Франківська область. Бо всі мені доказували, що це Косівський район. Ні, це не Косівський район. Верховинський район просто підчиняється Косівській мусарні. От. А тепер подивіться, що тут від... Ось, це, бачите, джерело, де ми знаходимося. Ось. А тепер дивіться, то, що тут понакопували. Тепер от сюди. Оце то, що я вам казав. От пішли трішки дощі. Все, тут все замулило і пішло. Був тут цей чудовий екскаватор. Дебільні мусора верховинські нічого не зробили. Ось. Екскаватор не затримали, але зато далі подивіться, що тут розрили. Ось, скільки тут знищили дерев. Ось. Тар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 а. Це повне знищення наших гір. Це якесь чучело купило там хату. Ну, не хату, а ділянку, що воно там купило, невідомо. Зараз має будувати там ресторан, колибу, що воно там має будувати, невідомо. І воно отут строїть, чи це паркінг, чи що це має бути, також невідомо. І знищує наші гори. Скільки тут знищили лісу. Зараз, якщо це правильно не укріпити, оце все правильно не побудувати, то це все попливе. Як ви бачите, воно вже намокло, воно вже пливе. І що тут відбувається? Тільки що був, ну, пару тижнів тому був сюжет. Була тут мусарня, був тут екскаватор, і місцева влада нічого не зробила, мусора нічого не зробили. От що тут відбувається. Просто тіріндець.
Це подивіться, скільки знищили деревини. Ось, щоб ви бачили, я вам приближу. Тепер далі, що відбулося? Написав я в мусарню заяву, ну, напевно, відомості в ЄРДР ті дурбелики не внесли. Екскаватор ми зараз виясняємо, чий це, місцева влада не в курсі. Територія це лісгоспу. Ну, ось ця от, що розрили, як ви бачите. Що вам ще хочу сказати? Ну що, дебільні мусора, як завжди, нічого не роблять. А це екскаватор, який там копав, якого зафіксувала там поліція. Я там писав заяву, нагадаю вам. А тепер трішки підсумую вами побачене. Значить, що відбулося? Звернулись до мене підписники, виявив я знищення лісу, якесь незрозуміле будівництво якоїсь незрозумілої дороги. Я так розумію, якась гнида там купила ділянку, чи що вона там купила, і буде будувати там колибу, і нищить наші гори. Це якоби робиться під шумок, що якийсь місцевий житель заробив гроші за кордоном і робить собі дорогу. Ну, це брехня і бред сумасшедшого. Робота того трактора, який ви бачили, це є купа грошей в годину, і та дорога, яку вони зробили, це десь, ну, орієнтовно 30-40 тисяч доларів. Я думаю, що любий тверезомислячий гуцул при наявності таких грошей, напевно, би собі купив квартиру в Чернівцях або навіть квартиру в Києві. Ну, не робив би дорогу до свою, ну, ви зрозуміли все. Не хочу нікого ображати. Це якась гнида купила ділянку і там буде будувати колибу, турбазу, ну, це ще ми будемо розслідувати. Місцева влада на місцях нічого не знає, ну, ми ще будемо це розслідувати. Ніхто нічого не в курсі. Мусорам я заяву написав дебільним верховинським. Ви як бачите, дебільні верховинські мусора нічого не зробили, не затримали екскаватор, нічого. Ну, натомість екскаватор продовжував собі працювати. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить. Дебільні верховинські мусора відомості в ЄРДР не внесли. Ну, взагалі нічого не зробили, навіть мене не повідомили, що там, як там. Ну, просто їм щастить, що вони далеко від мене. Тут просто Вижниця, Чернівці у мене під боком, мені їм, ну, легше затруднювати їм життя. Ну і нічого, доберемося до верховинських мусорів. Ну що, нарід, гуртуємося, щось треба робити, бо ви бачите, що відбувається. Відбувається повне, для кого війна, для кого мати рідна, повне знищення наших гір, повне знищення наших Карпат. Ну, щось придумаємо. Разом до перемоги, слава Україні!